За місяць роботи зернового коридору Україна експортувала понад півтора мільйони тонн зерна з портів Одещини. Попри всі складнощі, угода між Україною, Туреччиною, ООН та Р Ф виявилась хоч не ідеальною, але життєздатною, кажуть експерти. Міжнародні партнери зазначають, агресія Росії вдарила по системі продовольчої безпеки всього світу.
I trust nothing that Putin does at all.
Я не довіряю всьому, що робить Путін.
Uh, the fact that he is limiting it, there is one point one and a half million tons of grain as opposed to eighty-four million a year ago.
Лише те, що він обмежує експорт зерна. Це лише півтора мільйона тонн зерна, порівняно з вісімдесятьма чотирма мільйонами тонн зерна тогоріч, каже про те, що він залишає голодувати увесь світ.
Okay?
Лише один чоловік змушує голодувати світ.
So he is still starving the world.
Він обмежує кількість зерна, які можуть експортувати ці порти.
There's one man who is starving the world of food.
Він просто обстрілює Одесу.
He is restricting the amount of grain that can leave this.
І винний у світовому голоді лише він.
Активно українське збіжжя транспортують за кордон і річним транспортом на півдні області. Хоча й досі не вирішеними є проблеми з великими чергами через нестачу лоцманів, що працюють суднами. Водночас зерновий коридор в перспективі мають розширити.
Что дальше, мы увидим, потому что я не могу себе предположить, насколько завтра прилетит в любой из портов, и этот зерновой коридор может в любой момент закрыться. Если же расширение, какой видит бизнес, это больше номенклатура грузов, потому что, получается, только в порты Большой Одессы заходит только продовольственная группа.
За оцінками міжнародної продовольчої програми, нині у світі більше трьохсот п'ятдесяти мільйонів людей відчувають проблеми нестачі їжі. Перед початком російсько-української війни Україна могла забезпечити продовольством понад чотириста мільйонів осіб.
The situation in, in Odessa is critical for everybody. Right?
Те, що діється в Одесі, критично для всіх.
The, uh, there is a, a spike in world prices, there is hunger on various parts of, in various parts of Asia and Africa.
Як наслідок захмарні ціни, голод в певних регіонах Африки і Азії. Це конфлікт, в якому кожен має свої ставки, навіть якщо забути про міжнародне право та демократію.
Uh, this is a conflict in which everybody should have a stake, even if you forget all the issues of international law.
Ми не можемо допустити ворожу силу, яка намагається перервати постачання у світову торгівлю.
Так звана зернова угода була укладена двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року між владою України, Туреччини, Р Ф та ООН. Документ дозволив торговельним та вантажним суднам безпечно виходити з портів Великої Одеси та доставляти аграрну продукцію по всьому світу.